Експерти вважають будівництво автодороги Київ-Черкаси-Дніпропетровськ недоцільним, пише «Акцент». В Укравтодорі пропонують побудувати цю магістраль за рекордну суму – близько три мільярда доларів. Піде на відрізок довжиною триста дев'яносто п'ять кілометрів. Чиновники вважають, що цей напрямок має значний транзитний потенціал, але експерти не бачать доцільності в таких витратах. Дорога не перетинає жоден міжнародний транспортний коридор. Палац Шувалових у Тальному руйнують і розкрадають, пише прес-центр. Півроку графський палац стоїть без охорони. Звідти витягли вісімдесят сучасних радіаторів опалення, побили вікна, розтрощили вхідні двері. У дві тисячі шостому році палац увійшов до обласної програми «Золота підкова Черкащини». Розпочалася його реконструкція, на яку витратили чотири мільйона дев'ятсот тисяч гривень. Зі зміною обласної влади у дві тисячі десятому році будівництво заморозили. За палацом залишили доглядати двох сторожів, але ті пішли з роботи через хронічну заборгованість заробітної плати. Майже одразу в палаці почалися крадіжки і демонтаж. Пастерівський ринок обіцяють перетворити на аналог лондонського Ковент-Гардена, пише «Молодь Черкащини». Продавці вже розробили план розвитку нового торгового пункту та найближчим часом готові представити його на розгляд міській владі. Приватники наголошують на необхідності збільшення масштабів ринку шляхом розширення контингенту споживачів. Уже сьогодні сюди приїздять покупці з десятка регіонів України, а також із Росії та Білорусі, та з урахуванням усіх зауважень міської влади Черкас. Планують збудувати криті галереї із рядами крамниць, встановити душові кабінки та туалети, озеленити територію довкола ринку та заасфальтувати парковку для авто. Влада взялася за Шевченка, пише видання «Вечірні Черкаси». Кабінет міністрів України поставив перед черкаською владою першочергові завдання – спорудити пам'ятник Тарасу Шевченку у Звенигородському районі та завершити будівництво в Каневі будинку культури, на базі якого хотіли створити Шевченківський центр міжнародного рівня. Ще чотири заходи заплановано указом президента – організувати гуманітарний заклад у Каневі, створити музей у Мошнах, де кілька днів перебував свого часу Тарас Шевченко, створити співоче поле, спорудити Тарасову церкву.